Кримсько-татарський народ не щуток знає, що таке бути вигнаним із батьківщини. Мабуть, найстрашніша зі сторінок його історії – насильна депортація радянською владою до Середньої Азії. Відтоді минуло сімдесят дев'ять років, але сьогодні кримські татари знову змушені полишати свої домівки. Відкрити завісу над культурними багатствами тимчасово окупованого Криму вирішили у Національній філармонії України. Тут відбувся концерт симфонічної музики під назвою «Симфонія Криму. Повернення».
Для мене це можливість, можливість показати українцям, які живуть в Києві, на материковій частині України, показати, представити саме кримськотатарську симфонічну академічну музику і культуру кримських татар не тільки на побутовому рівні чи, чи якусь фольклорну музику, а саме симфонічну академічну музику.
«Симфонія Криму. Повернення» – не просто концерт, це поєднання музики кримськотатарської композиторки Ельвіри Емір і кримських сонетів польського поета Адама Міцкевича на тлі унікальних кадрів, що розповідають історію народу.
Важливо говорити про важливі речі. Важливо нагадувати, що ми не здалися, що ми боремось. Коли люди бачитимуть те, що відбувається на екрані, для них буде зрозуміло весь цей шлях кримськотатарського народу. Спочатку вигнання, потім повернення, зараз знову окупація і ось цей складний шлях додому.
Проєкт «Симфонія Криму. Повернення» – це частина національної культурної стратегії реінтеграції Криму. Його головна мета – нагадати, що культура Криму є частиною культури всього українського народу.
Назва «Симфонія Криму. Повернення». Ну і зрозуміло чіткий сигнал. Повернення. Ми шануємо жертви геноциду, але ми говоримо про майбутнє, про майбутнє Криму, кримськотатарського народу, України. Думаю, що от зараз е, оцей, е, ця програма «Симфонія», вона просто через відчуття дуже Больові, горісні, воно укріплюватиме наш дух. І тому для мене от такі програми, і особливо ця симфонія, яка зараз пролунає, це укріплення через е, тяжке відчуття, укріплення нашого духу.
Організатори задумали проєкт іще дві тисячі двадцять другого року як великий фестиваль кримсько-татарської культури «Просто неба». Концерт мав стати фінальним акордом, та плани зруйнувало повномасштабне вторгнення росіян. Утім, кримські татари не здалися і нехай частково, але все ж таки втілили свою ідею у життя.
Ми чули, що там в Севастополі добудовується оперний театр, ми не проти там виступити. Якщо його не добудують окупанти, то ми добудуємо і виступимо. Я впевнений, що щойно Крим буде деокупований, наш проект буде там дуже скоро. Ми зробимо все, що від нас залежить, щоб там цю симфонію зіграти. Адже наша симфонія – це насправді не про, не про трагічну історію, а про народ-переможець.